Вітаю! Сьогодні розберемо одну важливу тему – навчання та перевірка знань з охорони праці в Україні.
Вітаю. Так, тема справді ключова, бо стосується безпеки. І часто виникають питання, як це все працює.
Саме так. Ми маємо офіційні витяги, що це регулюють, і спробуємо, розкласти по поличках. Хто має вчитися, де, як, потім перевіряють. І головне, для чого? Це ж не просто папірець отримати. Йдеться про реальні знання, особливо коли є підвищена небезпека.
Отож, давайте з основ. Хто конкретно підпадає під оце спеціальне навчання? Не всі ж підряд.
Ні, не всі. Насамперед, це працівники, які безпосередньо зайняті на роботах з переліку робіт з підвищеною небезпекою.
Тобто є офіційний список таких робіт.
Так, затверджений. І ще ті, де потрібен професійний добір. Ну і, звісно, певні категорії посадових осіб. Про них окрема мова.
Ясно. Тобто акцент на тих, хто або сам ризикує, або відповідає за безпеку інших. А де це навчання відбувається?
Тут є варіанти. Може бути прямо на підприємстві. Або ж у спеціалізованому навчальному центрі.
Ага.
І якщо на підприємстві є своя профпідготовка, то навчання з охорони праці – це просто її частина. Інтегровано, так би мовити.
Тобто роботодавець сам може організувати.
В принципі, так. Саме він розробляє і затверджує плани, програми навчання. Важливо, щоб вони відповідали реальним умовам, і обов'язкам працівника.
Зрозуміло. Розробили програму, навчили, а далі? Як перевіряють, чи засвоїли?
Перевірка знань – це теж обов'язковий етап. І тут залежить, де вчилися.
Як саме?
Якщо навчання було на підприємстві, перевіряє комісія цього ж підприємства. Логічно.
Так. А якщо у центрі?
А от якщо у навчальному центрі, тоді перевіряє комісія територіального органу держпраці. Це Державна служба з питань праці. І важливо, за участю профспілок.
Тобто контроль зовнішній. Саме так. Є ще нюанси для галузевих центрів, але загальний принцип такий. До речі, до складу комісій можуть входити люди, які самі вже пройшли навчання і перевірку.
Добре, це щодо працівників. А що з посадовими особами? Керівниками, інженерами?
Для них теж є свої правила. По-перше, регулярність. Вони проходять навчання при призначенні на посаду.
Одразу?
Так, на початку. А потім періодично, зазвичай раз на 3 роки. І є конкретні переліки посад, для яких це обов'язково.
І де навчаються ці посадовці? Теж на підприємстві?
Тут складніше. Залежить від рівня. Скажімо, заступники міністрів, керівники дуже великих підприємств, понад 1000 працівників, керівники служб охорони праці, вони навчаються у спеціалізованих центрах.
А перевірка?
Перевірка комісією держпраці, часто на центральному рівні.
Для керівників менших підприємств, фахівців проектних відділів, навчання теж у центрах, можливо, галузевих, а перевірка – комісією вищого органу або територіального органу держпраці.
А решта? Начальники цехів, майстри.
А от інші посадовці, ближчі до виробництва, можуть проходити навчання і перевірку знань прямо на своєму підприємстві, відповідно до їхніх конкретних обов'язків.
Здається, особлива увага тим, хто пов'язаний з небезпечним обладнанням чи роботами.
Абсолютно. Навчання цих посадовців, тих, хто відповідає за експлуатацію, ремонт, монтаж, проєктування об'єктів підвищеної небезпеки – це пріоритет. Їхні знання перевіряють дуже ретельно.
Логічно. Від них багато залежить. Чи бувають ситуації для позачергового навчання? Ну, крім планового раз на 3 роки.
Так, бувають. По-перше, якщо працівника переводять на іншу роботу, де потрібні нові знання з охорони праці.
Ага, нові обов'язки, нове навчання.
Саме так. І по-друге, що дуже важливо, після нещасних випадків. Якщо стався груповий або смертельний випадок, і розслідування показало, що посадова особа порушила норми, зобов'язана пройти позачергове навчання і перевірку знань протягом місяця.
Тоді що?
Це механізм реагування.
Серйозний захід. А якщо просто нові закони чи правила виходять?
Ну, тоді теж може бути позачергове навчання. Часто це роблять у форматі семінарів, щоб швидко донести зміни до всіх, кого це стосується. Отже, якщо підсумувати, маємо систему, де є обов'язкове навчання, особливо для зон ризику. Є регулярна перевірка. Так і ця система диференційована, різні вимоги для рядових працівників і для керівників різних рівнів.
І є механізм позачергового навчання як реакція на зміни або, що важливо, на інциденти.
Це вірно. Система на папері виглядає досить структурованою. Вона покликана забезпечувати певний рівень знань та відповідальності.
І на завершення, можливо, питання для роздумів, яке виходить за межі цих правил. От наскільки ця, ну, формалізована система навчання та перевірки, наскільки вона реально впливає на культуру безпеки на місцях?
Це справді глибоке питання. Чи трансформуються оці формальні вимоги у реальну щоденну поведінку, у справжнє бажання працювати безпечно? І чи достатньо лише цих правил, щоб ефективно запобігати нещасним випадкам? Це те, про що варто думати вже поза межами нормативних документів.